Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття з природним довкіллям і логіко-математичний розвиток. Тема заняття – екскурсія подорож з Капітошкою, а також робота в зошитах. А давайте з вами привітаємось спершу. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Щоб усе прекрасно знати, будем добре міркувати, додавати, віднімати і свій розум розвивати. Діти, я рада вас вітати на нашому занятті з математики і природи. Сьогодні на наше незвичайне, веселе, казкове заняття завітав незвичайний, веселий казковий герой. Його братики і сестрички живуть всюди – в річках, в ставках, в морях, океанах, і на хмаринках, і в криничках. Дітки, ми разом з Капітошкою відправимось в подорож, щоб більше дізнатися про властивості води, її особливості, значення, місце знаходження, бережне відношення до води. Для цього нам потрібно буде виконати всі завдання з Капітошкою та його братиків. Наш Капітошка народився з чистого джерельця. А тепер для цього ми з вами підемо виконувати завдання. Тож будьте уважні. Спершу ми з вами допоможемо Капітошці знайти його лист. Капітошка нам розповість про своїх родичів. Потім ми з вами перепливемо через річку склад числа. Далі виконаємо завдання, приклади і перепочинемо трішечки, зробимо хвилинку відпочинку, після чого вирушимо у небезпечну подорож геометричним морем. Тож давайте виконувати всі завдання і слухати Капітошку. Малята, ми сьогодні поговоримо про воду. Наш Капітошка нам розповість все про водичку. Ми кажемо, вона тече, ми кажемо, вона виблискує, вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Це вода.
Що ж таке вода? Вода, діти, це рідина без смаку, запаху, кольору, яка входить до складу всіх живих істот. Вона є в ґрунті і в повітрі. З водою добре знайомий кожен. Хто звик вмиватися, п'є чай, вміє плавати, катається на ковзанах, санчатах або лижах. Усе зелене життя народження водою, і ми також з вами. Діти води. Вода – це найважливіша речовина на землі, без якої не може існувати жоден живий організм і не можуть протікати ніякі реакції і процеси. А де ж зустрічається вода в природі? Давайте розглянемо. В океанах, морях, річках, озерах, болотах. В штучні водоймищах це ставки, водосховища, канали. Вода також є в глибинах землі, на високих вершинах гір, в повітрі. Ми ніколи не будемо мати більше води, ніж маємо зараз. Щодня з поверхні землі випаровується близько 3 трильйона тонн води. Відомо, що вода на планеті може знаходитися в трьох різних станах – твердому, рідкому і газоподібному. Вода присутня у всіх продуктах – молочних, м'ясних, овочевих і фруктах. Без води людина може прожити зовсім недовго. Потреба у воді стоїть на другому місці після кисню. Без їжі людина може прожити близько 6 тижнів, а без води тільки 5 днів. Щодня потрібно випивати 8 склянок води. Тіло людини складається на 60% із води. Вода для здорового серця. Вона допомагає знизити серцевого нападу. Під час досліджень вчені з'ясували, що ті люди, які п'ють близько 6 склянок води в день, менше схильні до ризику серцевого нападу. Вода зволожує повітря в легенях і робить його придатним для дихання. Вода – це універсальний очищувач. Якщо ми з вами зробимо такий дослід, експеримент. Якщо замість Замість води чаєм будемо мити підлогу. Чи буде вона чистою? Ні. Звичайно, ні. Вода, також вода – це переносчик хвороб. Людина, користуючись водопровідною водою, за своє життя пропускає через організм дуже багато хімічного бруду. І саме тому так важливо бути впевненим в якості воді, яку ви вживаєте. На Харківщині знаходиться музей води. Музей води також є в Києві. За одну добу з одного недбалого закритого крана витікає 15 літрів води. Скільки ж це за тиждень буде? А місяць, а рік? І це ми так даремно витрачаємо безцінний дар природи. А є країни, де прісна вода є дефіцитом. Народна мудрість говорить про воду. Не плюй у криницю, бо доведеться з неї ще води напитися. Він із води сухим вийде, без води й борщу не звариш. Вода з гір потекла, весну принесла. Куди водиця тече, там тавиця росте. Травиця росте. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Не говори біля води зайвих слів. Малята, слідуюче завдання з математики. Склад числа 10. З яких чисел ми можемо отримати число 2? 1 і 1, 0 і 2. Вірно. Число 3. 1 і 2, 2 і 1. А далі самостійно.
Які ви молодці! Дітки, нам потрібно виконати слідуюче завдання – це приклади. Будьте уважні. 3 плюс 4 – 7. 7 мінус 4 – 3. 4 плюс 1 – 5. Дятел шишки рахував. 7 і 1 додавав. Ви йому допоможіть, скільки разом підкажіть. 8 шишок нарахував. 6 бджілок волохатих копошились біля п'яти, потім полетіло 2. Скільки бджілок залишилось? Хто найшвидше відповість? 4. Їжачок складав задачу та й заплутався. Допоможіть йому, складіть задачу про яблучка. На дереві росло 6 яблук. Одне впало. Скільки яблук залишилось? 5. Петрик рахував приклади. Скільки потрібно до числа 7 додати? Яке число, щоб ми отримали 8? 1. До числа 3 скільки нам потрібно додати, щоб отримати 8? 5. До числа 4 скільки ми додамо, щоб отримати 8? 4. А зараз виконаємо приклади кругові. Скільки буде 4 мінус 2? 2. 6 мінус 2 – 4. 1 плюс 4 – 5. 5 плюс 3 – 8. Малята, далі ми вирішимо геометричним морем. Будьте уважні. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Круг. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Трикутник.
Ось так трикутник можна викласти з паличок. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат. Ось так викладайте квадрат в себе на столі. Трикутник з півколом. Коло дражнили товстим другом. Коло, засмутившись від сліз, вже встав і вгору підріс. Хто ж угадає тут, як тепер його звуть? Овал. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Прямокутник. Ось так прямокутника можна викласти в себе на столі. Усі чотири сторони однакової довжини та різні є кути у нього, у многокутника такого. Ромб. Викладаємо ромб. Так, п'ятикутник. Викладемо п'ятикутник. Шестикутник. Викладаємо. Небесні ліхтарики з заходом сонця запалюються, світять ніч всю безперервно, а зранку вимикаються. Зірочки. Це зірка. Молодці, малята, ми здолали і цю перешкоду. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, з ким ми зустрічалися? З Капітошкою, вірно. А що цікавого нам розповів Капітошка? Так, малята, ми визначили, що вода потрібна всім живим істотам, щоб жити. Предметам неживої природи потрібна, щоб їх мити, тримати в чистоті, тому з водою треба дружити і берегти її. Ви виконали всі завдання з математики, допомогли Капітошці. Дуже дякую вам. А зараз у вас залишилось ще одне завдання – це написання в зошиті цифр. Тож, будь ласка, відкривайте зошити свої в клітинку і напишіть цифри від 1 до 10. Дякую вам за роботу. Молодці, ви дуже гарно працювали. До побачення!